Привіт, мої друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо в цьому відео таке поняття, як табуляція. Я надіюсь, що ви вже ознайомилися з конспектом до даного заняття і спробували відповісти на контрольні запитання. Тобто ви вже знаєте і хоча б трішки розумієте, що таке табуляція. Сьогодні ми на практиці спробуємо розібратися, як її використовувати при структуруванні документів в редакторі Word. Перед вами перший приклад використання табуляції на практиці. Допустимо, нам необхідно створити розклад уроків для нашого класу і розташувати наші дні розкладу стовпчики зліва направо. От, наприклад, понеділок фізкультура, фізкультура, вівторок фізкультура, інформатика, середа, інформатика, співи і так далі. Причому, як ми бачимо, вирівнювання кожного стовпчика у нас йде по лівому берегу. Іншим прикладом є зміст до того чи іншого реферата, до тої чи іншої роботи, до тої чи іншої брошурки, книги і так далі. Тобто, коли у нас є назви розділів в одному стовпчику, номери сторінок початку розділів в іншому стовпчику, і вони між собою з'єднані так званими крапками. Як же використати табуляцію для того, щоб створити перший приклад, інший приклад? Тож, давайте спробуємо зробити перший і інший документ. Відкриємо новий документ в редакторі Word і перше, що ми зробимо, розставимо на лінійці маркери табуляції. Це робиться досить просто. Якщо перший стовпчик у нас буде йти від лівого края, то для наступних стовпчиків ми повинні поставити маркери на лінійці. Наприклад, наступний стовпчик буде у нас йти звідси, з цього положення, ще наступний з цього положення, наприклад, останній буде йти з цього положення.
Далі ми набираємо порядково наш розклад. Наприклад, понеділок. Давайте ми з вами змінимо параметри нашого тексту, наприклад, Times New Roman 14, ну і для заголовків давайте зробимо напівжирне. Для того, щоб перейти до наступного стовпчика, ми натискаємо клавішу Tab і швиденько перескакуємо наступне положення табуляції. Хай тут у нас буде вівторок. Знову клавіша Tab, середа, ну і ще раз четвер. Ну і припустимо, що в п'ятницю ми відпочиваємо від уроків. Для переходу на наступний рядок, пам'ятаємо, натискаємо клавішу Enter. Давайте відімкнемо напівжирне накреслення шрифту. Ну і перший урок у нас буде, наприклад, фізра. Знову клавіша Tab. Наприклад, співи. В середу у нас першим уроком буде, ну, наприклад, що? Наприклад, будуть інформатика. Інформатика. Ну і в четверг вікно. Ну, з Enter переходимо на наступний рядок, значить, ну і давайте ми заповнимо ще один рядок. Інформатика, фізра, табулятором, співи, ну і хай буде малювання. Малювання. Таким чином, використовуючи положення табуляції, ми можемо формувати наш текст в колонки, вирівняні або за лівим, або за правим краєм. Якщо ми схочемо змінити напрямок вирівнювання, нам необхідно натиснути два рази на наш маркер, відкриється вікно настройки і, наприклад, ми можемо вибрати по правому краю. Як ви бачите, у нас останній рядок змінив положення табуляції. Для того, щоб положення табуляції змінилося для всього нашого тексту, треба спочатку його виділити, ну і потім для маркера, вибачте, промахнулися, для маркера виставити, наприклад, по правому краю. І ми бачимо, що наш другий стовпчик змінив своє розташування і тепер вирівнюється по правому краю. Наприклад, давайте ми змінимо середу по центру. Відкриємо вікно настройки нашого табулятора і виставимо по центру. Окей.
Щось у нас не спрацювало, те, що було потрібно спрацювати. Давайте оцей табулятор. Це у нас буде наступний табулятор по центру. Окей. Як бачимо, все змінилося. Давайте перейдемо до зміни до наступного прикладу. Відкриваємо новий документ. І ми повинні пам'ятати, якщо не забули, наш весь текст буде розміщуватися в дві колонки. Тобто нам необхідно задати для другої колонки положення табуляції. Перейдемо в чистий документ і задамо для наших сторінок положення табуляції. І давайте ми спростимо наше завдання. Знову таки не забуваємо підбирати параметри шрифта. Давайте зробимо наш текст різнокольоровим, наприклад, червоним, напівжирним курсивом. Добре. Хай у нас буде розділ перший. І якщо перейти по табулятору, наприклад, п'ята сторінка. Але бачимо, що між нашою першою колонкою і наступною колонкою немає заповнення. Для того, щоб нам виставити заповнення, давайте ми виділимо весь наш створений текст і перейдемо до настройки нашого положення табуляції. Для того, щоб підключити заповнювач, ми вибираємо список, який стосується, називається заповнитель, і стосується вибору тих чи інших видів заповнення. Як правило, вибирається другий заповнювач крапки. Натиснемо ОК. І як ми бачимо, у нас простір між першою і іншою колонкою заповнився крапками. Давайте ми розглянемо розділ другий. При натисканні клавіші Tab ми переходимо до наступного положення табуляції і зможемо виставити, наприклад, значить, інший номер сторінки. І так далі. Розділ 3, наприклад, 45. Якщо ми хочемо по якійсь причині змістити положення табуляції, ми виділяємо наш весь текст, до якого стосується наш маркер, і переміщуємо його в інше положення. При цьому, вибачте, давайте Переміщуємо його. І у нас відбувається переміщення всієї колонки, яка прив'язана до цього маркера. Якщо якимсь чином вам маркер не потрібен для якоїсь, наприклад, колонки, ви його можете захопити і витягнути за межі вашої лінійки. При цьому наші колонки розташуються уже незалежно від положення маркера табуляції, хоча для попередніх наших рядках маркер табуляції працює. Таким чином, ви зможете розташовувати ваш текст колонки без використання так званих таблиць, які ми розглянемо на наступних уроках. Тож, до роботи, пробуйте, насолоджуйтесь.